Всім привіт, друзі! Ну що, сьогодні після праці ми вирішили ще трішки попрацювати. Е, їдемо ми на ферму. Ще раз кажу, це в моєму розумінні ферма. Е, це, до речі, перший об'єкт, де я працював, коли приїхав в Фінляндію. Десь приблизно сто років тому там жила родина в цьому маєтку. І жінка після смерті заповіла е, свій маєток е, муніципалітету. Зараз він знаходиться у власності муніципалітету, і літом, в період з кінця травня по кінець липня, там таки зробили літню зону відпочинку. Е, Привозять туди тварин на літо, там готують їжу, виступають е, місцеві гуртки, якісь там церкви збираються собі на вихідних, там приїжджають люди, дуже багато людей приїжджає. І зараз, коли це все готовиться, ну, запрошують, хто має можливість, хто хоче допомогти. Це безкоштовно, але там го- потім ввечері готують піцу або сосиски, гриль. Ну, сьогодні пообіцяли піцу. Тому будемо сьогодні їсти піцу. Ми вже доїжджаємо. Це від дому десь приблизно п'ятнадцять кілометрів. І зараз я вам покажу цей маєток. Навіть покажу зараз, він десь тут, ну, знаходиться приблизно на півострові. Навіть зараз покажу, де люди в лісі живуть. Ну, фіни люблять е, так, в самотності жити. Буває там від однієї хати до іншої десь кілометр півтори. Півтора. Ну, зараз я покажу. Я спеціально зупинився. Це є номера будинків, три номери. Ми їдемо фактично по лісі. І там далі проїхати, там живуть люди. Я, звісно, не буду туди заїжджати, тому що це приватна територія, але от фіни люблять жити самотньо. Тут на півострові ближче до е, моря є і літні будиночки, ну, дачі по-нашому. Я, до речі, покажу сьогодні. Мене фінський товариш запросив, він побудував нову сауну. Підемо сьогодні пробувати нову сауну. Ну, зараз покажемо маєток, куди ми їдемо. Ось тут навіть є вулиці. Роддансваген. В лісі навіть вулиці є. <laughs> Поїхали далі. Ну, ось ми вже приїхали. Тут при в'їзді стоїть такий плакат. Історія родини, яка тут жила. Ось. Е, цю жінку звати Сельма Странд. Тому я зараз покажу цей маєток. Зараз називають Страндхем. Ну, Хем Хус по-шведськи будинок. Страндхем. Будинок Сельми Странд.
Ну, кому цікаво, я тоді зроблю фотографію і з перекладом виставлю. Тут такий паркувальний майданчик зробили. Ну, зараз підемо, я покажу самий маєток. До речі, при вході вже починається забор. Це якраз моя робота. Я повністю по всьому периметру ми робили такий забор. Тут, зараз ближче підійду, сітка. І для тварин є тут електрика підключається, і тварини не підходять. І внизу з зовнішньої сторони ще є такий провід. Це від диких тварин, щоб вони не підходили до забору, також під електрикою. Тут ось при вході є логотипи компаній, які фінансують даний об'єкт. До речі, Н Т М, Нарпес Metal, це фабрика, де я працюю. Лопіс — це по-нашому секонд-хенд. Там, до речі, дуже цікаві, цікаві речі продаються. Хей, Кароліна. Ось і назва Страндхем. А це мій жулік бігає. Ти вже сок узяв? Я буду сьогодні. О, дружина плуг знайшла. Та такі цікаві речі виставлені. Старі. Ой, старий плуг який старий дерев'яний. Бричка. А ми будемо сьогодні ремонтувати будиночок для кроликів. До речі, така цікава ось є тут цікаве дерево. Це суха сосна, на якій, до речі, росте, потім уже коли будуть листя, росте вона жива береза. Зрізана суха сосна, дерево. І це повністю жива береза. Як вона там виросла, не знаю. Це такі хозя хозприміщення. Ось там уже люди працюють, трактор є. Там поросятка будуть літом. Тут будуть ганяти поросятка. І далі забор, забор, забор. Це весь забор я робив. До речі, он кролики приїхали. <laughs> Я потім покажу. Дитяча площадка є, така невеличка, але є, дітки граються. Це основний будинок, де жила сім'я Сельми Странд.
Також забор, забор, забор. Ось цього року поставили нову піч для е, піци. Бачив, Кирюх, будемо сьогодні піцу готувати. А тут готують їжу. Водичка є. Сюди ставлять ще холодильник невеличкий. Багато соку є. Ти вже свиснув сок? Ну, взагалі велика територія. Будемо ходити, я буду знімати. А то вже Балтійське море. Пішли до хати, покажу. Так. Там прибирають. Кухня, ще все грязно, все готують. Готують до літнього сезону. Тут така піч є. Класна. Ну, ще все готують, потім уже літом будемо приїжджати, покажемо. Це, напевно, у них була якась спальня. До речі, ми тут готували їжу. А коли забор робили, вже було холодно, то ми приходили до цієї пічки. Є тут. А це біля цієї пічки грілися. А тут типу столова. Ну, великий будинок, досить великий будинок. Да, до речі, повністю з дерева. Будинок повністю з дерева. Да, Сенька. В садіку є такий стульчик. Все, пішли працювати, потім будемо ходити по маєтку, покажемо ще щось цікаве. Зараз ми трішки попрацюємо, а потім будемо готувати піцу, і я ще поїду, піду покажу, що тут ще цікавого є на Страндхемі. Табуретка трішки ненадійна. Нам сьогодні поставили задачу поремонтувати будинок для кроликів. От на відео не видно, а трішки видно. Впав потолок. Снігу було, мабуть, багато тут попадали, відірвалися рейки. Зараз ми трішки поремонтуємо, бо вже приїхали кролики, чекають, поки ми відремонтуємо для них будиночок. А потім піду покажу, що тут ще цікавого є. Ну що, треба мені ремонтую той будиночок, треба мені зігнути буквою Г таку пластинку. Кажу до дружини, молоток є, це тіски б знайти. Вона каже, тю, такі ось тіски. Ну, зрозуміло, що це щось, видно, з дерева робили. Дерев'яні старовинні тіски. Але зараз попробую зігнути. Ха! Працює! Я думаю, мені цього буде достатньо. А? Раритет. Давай. О, навіть маленький помічник допомагає. О, давай. Молодець, синка, головне не по руках.
Нічого, зай, давай далі. Таке буває. Так, поремонтували ми вже будиночок. Все гарно зробили, всі рейки прикрутили і приїхали вже кролики. Де наші кролики? А, воно ганяють. <laughs> Малишня втекла. Е, буде тепло, будуть на дворі ганяти. Ось ще одні представники тваринного світу. <laughs> Цаплю попривозили сьогодні також. Для них це також окремий вольєр. О, це весь забор. Цей весь забор це я будував. А це загон, загін для корів. Там є позначка, що тут корівки ганяють. До речі, навіть є карта самої території. Ага, ось показано. Тут овечки, корови, козлики ганяють. Ось тут позначка, що тут бігають корови. Досить для корів велика територія. Все обгорожено забором. Я хочу сказати чесно вам, коли ми робили цей забор, ну це була ну, реально дуже важка робота, тому що забору дуже багато. В Фінляндії такі земля, ґрунт такий, що тут може бути п'ять-десять сантиметрів е, землі, а далі е, камінь. Фінляндія — це країна, яка стоїть на камню. І потрібно було спочатку ломом пробивати е, отвір, розшевелювати камінці, потім забивати ці стовпчики і втрамбовувати. Тому, в принципі, забор і получився не досить рівний, він так кривий. Але тут, ну, дуже гігантська робота проведена. Ми тоді, коли робили цей забор, я просто мріяв, коли вже закінчиться ця робота, але ця робота, за неї платили кошти, тому її потрібно було зробити. Що, ти вже заліз? О, тут кінь валяється без ноги. Ти на сцену заліз? Ми пішли далі. Тут минулого тижня ми були, ми тут сухі гілля збирали. Зробили пляж. Ой, ми там не пройдемо. Там вода. Ну, там насипали пісок, зробили пляж. Це вже затока Балтійського моря.
Там ще скопає трактор. Ми туди не будемо близько йти, а то сауна. Ми там були зимою в сауні. Там була пробита ополонка і пригали. Але я вже більше в ополонку пригати не буду. Я на Водохреща років з п'ятнадцять рік у рік е, в Україні ниряв, ну вже я цього робити не буду. А, все-таки ми знайшли другу дорогу, як на пляж зайти. Минулого року не було, тільки осінню піску навезли. Зробили пляж такий. Туди вже до сауни не підемо, там трактор працює. Ось, можливо, навіть покупаємося цей рік. Але Балтійське море холодне. Чесно, я в нього пригав літом тільки після сауни. А там, он, якщо видно, то вже літній будиночок чийсь на тій стороні. Тут ми сосиски жарили. Вони, до речі, ось так фіни жарять. Собі накидали е, дровинячок, зробили такий кружечок з камінців і ми сиділи там, жарили сосиски. О, зараз підемо до того будинка. Там байдарки зберігаються. Ми брали минулий рік байдарки і плавали, ходили геть аж туди. Ось тут ще є такий будиночок. Зараз піду покажу. Це ми тут брали байдарки. Опа. А, вон байдарки є, лодка, ще байдарки. А тут ставлять столики літом, сидять люди, каву п'ють. А, панорама на море. А це ми брали байдарки і там ганяли. Ну, в принципі, почти всю територію обійшли. Досить велика територія, досить велика.
Кирилл.
Це жила одна родина. Куркулі були фінські. Ну, скільки машин поприїжджали допомагати там, на, на паркувальному майданчику багато машин. Все, ось скільки машин. А он піца димить. Ця камера не приближає. Ну, пішли покажемо, як красиво піца димить. Ні, не піца, а піч. Ну, так. Синулі навіть велосипеда взяв, а він на ньому їздити не хоче. Що, не хочеш на велику їздити? Це як пічечка димить. А люди вже піцу їдять. Пішли, Кирюха, ми попробуємо. Видно, як димить. А, ну трішки видно. Прикольно, готують піцу. Зараз буде наступна піца. Кирил, ти піци хочеш? Бери, ось кусочок є.
Pizza.
Готують піцу.
Den kan mena.
Зараз попробую самі пічки піцу познімати.
Det kostar ju. Ja, men det kostar ju.
Отак готуємо. Готують фіни на дворі піцу. Люди, багато людей приїхало допомагати, ремонтувати, готувати на сезон. О, зараз піца піде. А, Кароліна, behöver mera träna.
Men det är den här, problema.
Ja.
Därför.
Ага,
För den här, den, den ska inte gå, den måste gå rakt.
Ja,
Men den här är fem euro. Det är gratis. Allt är Gratis här.
Я förstår.
<laughs> Ja, det är sant.
Каже, що цей бортик мішає рівно надіти піцу на лопату. О,
Jag kan hindra vad hejsa på barnen för.
О, я добрався до печки поз- познімати. І у вас буде. На- Нагадує, як бабуся борщ в печі вари, варила. Ні, ну цікаво, цікаво. Все, закінчилась екскурсія. Поїхали ми додому. Ще коли буде відкриття Страндхему, вже коли закінчать прибирання, ремонти, обов'язково приїдемо і покажемо вам. Всім дякую за увагу. Дякую за ваші лайки і підписочки. До наступних зустрічей.